Всім привіт, друзі, з вами Форест. Сьогодні будемо знімати відео. Всі питають, чому, коли ми зняли, не чути відео. Ну як відео, звуку. І я зараз вам покажу. Так. Є, е, скажете, відео. Тут нічого, тільки старт, сто швидка клавіша. Дати налаштування. Всі перше нажимаєте запис звуку. Потім є динамік, а ви нажимаєте на ніби, ніби деякий є он так, зараз покажу. Динамік, он так, того нема. І, і ви нажимаєте динамік, закриваєте мікрофон. І ось тут мікрофон, і потім нажимаєте на загальна звукова доріжка. І тут до сто. Потім нажимаєте ОК. Тут у вас будуть теж налаштування, і тут на самому початку нічого немає, крім швидкого клавіша і ось цього формату. А потім ви нажимаєте увімкнути звук затвору. І у вас буде далі записане. Тут всі відео, що у вас є. Про програму тут таке, про цю програму номі. Нажимаєте сюди, тут буде тільки камера видно, як ви знімали. І тільки камеру дивились, а тут там, де ігри, там ніби якщо ви хочете якусь ігру зняти, то камери не буде, тільки то. Ну, ми вам об'яснив. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки і підписуйтесь на канал Forest. Всім пока.